Вітаю вас! Я знаю, що у нас війна. Але поговоримо про заощадження і поговоримо про депозит. Ну, поговоримо, як бачите, з допомогою таблички, тому більш детально розберемось. А все-таки, ну, якщо дійсно розміщати гроші в банк на депозит, куди, як? Пару слів скажемо і про державні цінні папери, не хвилюйтесь. І так, давайте подивимося на цю табличку. Дивіться, я її робив згідно, ну, ви знаєте, є декілька порталів, які, ну, показують доходність депозитів в різних банках. Фінансуа, Мінфін, Просто банк, ну, можливо, вам ще якісь там подобаються. Я взяв, подивився, як би сказати, ці портали, відкинув, ну, саме-саме. Тобто, там, де дуже мало, ну, і де дуже багато. Тому що, якщо ви подивитесь, да, є банки, де, ну, пропонують ще більш високі ставки по депозиту. Але їх відкинув. Тому що все-таки, знаєте, ну це вже, так сказати, дуже аномалія. Беремо щось на зразок не саме низьке, не саме високе, но я сказав би, саме доречне. Розумієте, да, ви маєте, ну, можете розміщати в банк, де відсоток маленький, ну, от банк великий, ваше право. Але все-таки я вважаю, що треба враховувати і інфляцію, і доходність, і дуже-дуже-дуже, скажімо так, розміщати під малий відсоток. Ну, я так не робив. А ви хочете, можете робити. І так, давайте подивимося, що в нас виходить. Виходить в нас наступне. От дивіться, якщо депозит на три місяці в гривні, ну, сімнадцять відсотків. Да, сімнадцять відсотків це мається на увазі більш-менш нормальний банк, сімнадцять відсотків річних. Річних, <laughs> самі розумієте, за три місяці. шість місяців, місяців, вісімнадцять відсотків. Взагалі, звертаю вашу увагу, що зараз банки більш зацікавлені, щоб ви розміщали десь отак шість місяців, можливо дев'ять. Якщо уважно придивитись, там самі кращі відсотки. Да, от шість місяців це найбільш вдалий. Це задовольняє банки. Чому? Ну, розумієте, набирають дуже дорогі гроші на тривалий час, вони теж не хочуть. Чорт його знає, може. Вартість грошей знизиться. З іншої сторони, да, вони згодні зараз брати гроші більш дорогі, але ж теж вони не розуміють, що буде далі. От тому от півроку, ну, більш-менш зрозуміло. Тому дійсно, на сьогоднішній момент, якщо обирати, найбільш оптимальне це півроку. Це просто така проста порада, але доречна порада. Ну, там вони вийшло вісімнадцять, є й двадцять два, є, не заперечую. Я просто говорю, що ну, є такі маленькі банки, які, або там є депозити, але там дуже багато умов. Наприклад, на суму. От, говорю, о, там, але там така сума, що, боже, сказати, а тут, ну, така, зрозуміла.
дев'ять місяців, сімнадцять з половиною. Да, от така от є, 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 абсолютно. Я говорю, знов таки, я не буду називати ці банки, ви можете самі. Ну, я говорю, от, хочете зайдіть на Мінфін, Фінансуа, просто подивіться, там ці банки є. сімнадцять з половиною, да. Тим паче, тут я говорю, що я обрав більш-менш такі умови такі, ну, нормальні, без дуже додатково. Там є дуже додатково, це нормально. І на рік сімнадцять цілих сімдесят п'ять. Так, так, так. Тобто, виходить така ситуація, ну, сімнадцять вісімнадцять. Да, це гривня. Це от гривня на сьогоднішній момент. Ну, ви скажете, ну, а якщо інфляція буде сорок, я не заперечую. Не заперечую, інфляція вища. Не заперечую. Мало того, це ж ще ж там податки. Ну, да, да, да. Є, є. Не заперечую. Але ще раз повторю. Ну, дивіться, коли гроші просто так лежать, вони знецінюються. Просто знецінюються. А коли от вони... Все-таки хоч щось, все-таки знецінення відбувається частково. Тому, якщо ви так вже не довіряєте гривні, доляри, <laughs> ну дивіться, я тут не рахував з точки зору е, оцих пільгів. Знаєте, що зараз е, ряд банків пропонує як? Ви купуєте депоз... е, долари в них по такому, так сказати, пільговому курсу і розміщаєте у них на депозит. Але, як правило, там ставка по депозиту дуже маленька. Ну, тому от, скажімо, я ці відхилив, ну іначе воно в мене в математику. Я здесь розглядав такий варіант. Ви йдете в обмінник, купуєте долари, бачите, от курс сорок вісімдесят дев'ять, середній показник по банку. От в обмінник. Не за тридцять сім, не за тридцять вісім, не за тридцять, а за сорок, майже за сорок один. Да, то такий курс. І розміщаєте в банк на депозит, і тоді у вас відсоток, ну, ну, більш-менш нормальний. Зрозуміло. О, молодці, що зрозуміло. Давайте тепер дивимося. На три місяці два двадцять п'ять. Да, є, є. На шість теж два двадцять п'ять. Ну, да, непогано. Я говорю, що шість місяців такі, ну, дали, дали варіант, дали. На дев'ять, ну, у мене <laughs> чомусь півтора, а там на дев'ять дуже мало. Ну, от буває так, знаєте, на шість і на рік, на шість і на рік. Ну, теж треба розуміти, що такі банки, та й Да, на рік виходить якби більше, два з половиною. І дійсно, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну, як варіант. Як варіант. Взяли гривню, купили долари, розмістили в банк на депозит два з половиною. Ти бачиш, там от є доволі такі великі банки, які дійсно дають два з половиною на рік. Да, там не можете страхово забрати, не заперечую. Але, ну, знов таки, давай так, ви виходите з точки зору. Ви збираєте ці гроші, ну, тобто на тривалий час, не на сьогодні, не через рік, через... Ех. Прийшли, купили, да, в обмін.
Розмістили банк на депозит і на рік. Рік закінчиться, ну, можливо, ще продовжиться. Рік закінчиться, можливо, і там через п'ять років вже. А через п'ять років вже і курс буде інший, відсотки накатують, так ще два. Хоча хтось скаже, мало, ну як вам сказати, мало чи багато? Да, долар теж знецінюється. На сьогоднішній момент інфляція в Сполучених Штатах Америки дев'ять відсотків. Ну що є те? Ну що я можу сказати, хлопці? Ну, в світі зараз інфляція. Так, є. Але якщо долари просто лежать вдома, вони взагалі не знецінюються. А тут хоч частково, а все-таки виграє. Да, така ситуація є. Ну, тепер, якщо ми вже поговорили про долари, відповідно, відповідно, бачите, я розрахував так званий ліміт курсу. Тобто, при якому курсу нема взагалі зиску розміщати гроші в банк в гривні. Ну, от ви можете в гривні, можете в доларах. Але от міняється курс. І складається така ситуація, що навіть незважаючи на те, що в гривні там якби відсотки більше, а все рівно невигідно. Тобто це точка розворота, ще сказати. Що в нас виходить? Виходить наступне. Бачите, от три місяці. Три місяці, якщо курс буде вище сорока двох гривень і сорок копійок, то фактично краще долар. Ні, ну просто краще долари, я вам зразу говорю. Тому що вийде, що незважаючи на те, що от ви розмістили гривню, курс став, от даже сорок два і п'ять. А! А ви програли. Ну, дійсно, дійсно. То виходить, що навіть розмістивши в гривні, долар більш вигідніше. На півроку, ну там, як ви розумієте, там вже трошки більше. Тут уже сорок три вісімдесят сім. Ну, знову сказати, а хвилинку, а якщо не буде? А якщо не буде, я не знаю, якщо буде, знаю. Ви розумієте, тут якраз, от, чому ця потрібна, якби, точка, ліміт, щоб було зрозуміло, а все-таки що? Гривня, долари, гривня, долари. Так, дійсно, це ніхто вам чітко не скаже, буде сорок три або сорок чотири, або не буде. Ні, не скаже. Але така система існує. Ну, дев'ять місяців, бачите, сорок п'ять, а рік, оце про що ми дуже часто. Получається, ну, фактично сорок сім. Тобто, дивіться, на сьогоднішній момент, якщо от ви думаєте, так все-таки гривні чи долар, гривні чи долар. Якщо курс буде менше сорока семи, гривня а, вам принесе більше прибутку, ніж долар валютний депозит. Але, так, не заперечую, не заперечую. Але якщо буде більше, да, тоді переграє. От така от ситуація. І от така от математика. Проста і зрозуміло, далі.
Да, звичайно, я розумію, що в деяких випадках сказати, хвилинку, а якщо б не ризикувати, ну, взяти і просто зразу в долар. Можна, можна, не заперечую. Дійсно, можна зразу в долар розмістити, і тоді якраз, що називається, буде. Взагалі, от, е, ну, розмістили в доларах. А якщо років через п'ять буде курс дійсно п'ятдесят. О, непогано, непогано. А якщо не буде? <laughs> Така ситуація. Тепер відносно євро. Ну, євро відсотки поменше, бачите, там на три місяці один відсоток, на шість місяців один цілих сорок п'ять. Бачите, знову шість місяців, говорю, найбільш, найбільш привабливий. Да, найбільш, тобто євро, долари, да, найбільш привабливі. Е, відповідно, на дев'ять один двадцять п'ять і е, на рік два, ну і три є, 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 два і три в євро є. Теж непогано, теж непогано, така відсоточок. Добре. Знову таки розглядаємо момент, при якому випадку невигідно буде розміщати гроші на гривню, а краще в євро. Якщо ми говоримо три місяці, ну, от курс євро стає, ну, фактично сорок один, уже невигідно. Уже невигідно, вже невигідно. Через шість місяців курс, ну, скажімо так, сорок два і, ну, шість і п'ять вище, невигідно. Через дев'ять сорок чотири і через рік сорок п'ять. Ну, ви знаєте, що зараз співвідношення євро-долар за один долар, за один євро дев'яносто вісім центів долара. Тобто, тому от така от ситуація. Виходить, що, ну, якби курс євро понижче. Понижче, да. І зараз, ви бачите, понижче. Якщо в обміннику там все-таки середнє сорок вісімдесят дев'ять, то тридцять дев'ять і чотири. Да, таке є. І тут зразу виникає запитання. А якщо так трапиться, що курс євро-долар зросте? Ну, от зараз я говорю, зараз долар менше, євро менше одного долара. А що буде навпаки? Ну, ситуація вернеться і буде не євро коштувати долар дванадцять центів. Або долар п'ятнадцять центів. Може таке бути? Може. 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 Е, коли воно буде, ну якщо, то два варіанти. Або Центробанк Євроспільноти підніме облікову ставку, або Федеральна резервна система знизить облікову ставку. От ці ставки, вони впливають на співвідношення євро-долара. На сьогоднішній момент, от основний критерій, щоб зрозуміло, облікова ставка Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки значно вища, ніж облікова ставка Центробанка Європи. Як результат, доходність державних цінних паперів в доларах вище, ніж доходність державних цінних паперів в євро. А це дуже суттєво впливає на курс. Дуже. Тому що від цього залежить і вартість кредитів, і депозитів, і все. І зараз на сьогоднішній момент така склалася ситуація, що дійсно, дійсно, якби долар переграє євро. Але це зараз. Ситуація може помінятися. Може. Ну там ще може що вплинути. Звичайно, війна війною.
І хто більше втратить на цій ситуації, хто більше виграє, от це теж погано. Да, поки що на сьогоднішній момент прогнози, які роблять міжнародні фахівці, говорять, що це співвідношення євро-долар радикально міняє, тобто буде залишатись на такому рівні, на, можливо, навіть буде відбуватись ревальвація, точніше девальвація євро по, по відношенню до долара і ревальвація долара по відношенню до євро. Тобто, можливо, що курс буде одне євро дев'яносто центів. Так, така ситуація можлива. Абсолютно. Хоча не сто відсотків. Там фахівці говорять, що от уже все, що вижили, а там, можливо, там сперечається багато, чітко відповіді немає. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, от, з точки зору теорії ймовірності, е, скажімо, ну, взагалі ситуації, що можна зробити? Взяти, поділити ваші гроші. Ну, звичайно, якщо у вас там тисяча гривень, там ділити нема чого. Якщо десять тисяч, ну, так. Але, от, з точки зору цієї таблички, що б ви зробили, а? А ну? Там ви так же ж видно. Беремо півроку. І ділимо гривня, долар, євро. Співвідношення, а от це вже окреме запитання. Ні, це дійсно запитання, яке вирішуєте ви, воно не таке простеньке, залежить від багатьох факторів і залежить, як би сказати, від того, як ви все-таки прогнозуєте, які ваші. Да, можна зробити класично. п'ятдесят п'ятдесят п'ятдесят. тридцять три, тридцять три, тридцять три відсотки мається. Можна зробити п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят гривень, двадцять п'ять доларів. Можна іще раз зробити п'ятдесят доларів, двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять євро. Без скільки варіантів, а як ви хотіли, а варіантів безліч. Але така ситуація. Ні, на сьогоднішній момент дійсно, якщо дивитись на цю табличку і включити здоровий глузд, найбільш оптимально вибрати півроку і розмістити депозит. Да. Ну, не тільки в гривні і не тільки в доларах. І так, і так, і так, і так. Логічно? А! А тепер пару слов про військові облігації, бо це не зовсім, зовсім військові, це О В Д П, облігація внутрішньої державної позики. Ви знаєте, що там зараз і банки продають, і Дія продає, і всі, хоча Дія теж продає через банк. Значить, дивіться, да, доходність по О В Д П зараз піднялась. На сьогоднішній момент, ну, скажімо так, поки що не двадцять, але до двадцяти, ну, так сказати, рухається. Дійсно, на сьогоднішній момент, якщо ви зайдете там на сайти деяких, там вже говорять, що ми вам вісімнадцять відсотків гривні. вісімнадцять гривень. Але це без податків. Тут же ж крім податків, а для О В Д П там же податків немає. Хоча, ну, тільки дуже чесні пишуть до вісімнадцяти.
Дивіться, яка ситуація. Дійсно, на сьогоднішній момент можна купити О В Д П з доходністю вісімнадцять відсотків. Але це без врахування витрат на купівлю. Тому що там є витрати на рахунок цінних паперах, в кожному по-різному, зразу говорю. Деякі беруть комісію за купівлю, а деякі беруть комісію за відкриття рахунку, деякі беруть комісію за сам рахунок цінних паперах, деякі беруть комісію за погашення. Там ох, варіантів скільки завгодно. І от якщо це все порахувати, треба дуже уважно дивитися. Тому що я говорю, тут, тут не можна сказати, що от цей добрий, це погано. Я знаю, що говорять, ой, монобанк. Той говорить, ні, поганий. Хтось Ощадбанк. Тобто я нікого не агітую, вибирайте самі. От вибирайте самі, кому більше хто подобається. Тому що там дуже відрізняється комісія. І тому просто враховуйте ситуацію. Якщо вам говорять до вісімнадцяти, вони чесно говорять. Якщо ви заплатите комісії, то там не буде вісімнадцять. <laughs> Там буде менше. Знову таки по-різному. Ну, скажімо так, якщо ви віп-клієнт, вам комісія не дуже давить буде. А якщо ви купуєте невеликі, то, ну, я би сказав, ну, там один все-таки чесно на, написав, що ваша доходність по гривневим державним цінним паперам буде до дванадцяти відсотків. Ну, молодець, от молодець, мені сподобалося. Він чесно сказав, да, з урахуванням комісії, якщо ви не віп-клієнт, купуєте на невелику суму, ну, все-таки у вас буде дванадцять. дванадцять буде. Це на увазі, що ваше погашення буде в наступному році. Тобто, ну, на рік, на рік. За рік. Так, десь так і буде. Десь так буде. Відносно доларів євро. Є, є так, дійсно, можна купити в доларах, євро. Знов таки, якщо брати з урахуванням цих всіх комісій, давайте так скажемо. Що стосується доларових от, державних цінних паперів, там можна заробити десь, ну, два з половиною. До двох, давайте до двох з половиною. Все-таки там. Якщо ми говоримо євро, а там навіть трішки можна буде більше. Там дійсно десь, от, я б сказав, два, даже вже з усіма комісіями може бути два з половиною. От така показник. А так, звичайно, ну, близько от два, два з половиною, це от те, що по валюті можна. Там дійсно така ситуація. Виплачується валюті, податків немає. Тобто, ну, при бажанні дійсно можна як? Розділити. Оце депозити, а оце от О В Д П. Без проблем. Абсолютно. Тільки треба враховувати, що, ну, там теж не сам високий. Якщо віп-клієнт, так, якщо не віп-клієнт, ну, все-таки є свої нюанси. Але, ще раз звертаю вашу увагу, паніка відміняє. Всі ці розмови, що все пропало, відміняє. Якщо у вас є дійсно гроші, бажання заощадити, будь ласка, це працює. І це абсолютно реально те, що ви можете зробити самі. Тобто, ну, безскладні депозити і купити державні цінні папери. Це те, що дійсно доволі просто, зрозуміло і доречно. А вже Скільки і як, ну вирішуйте самі. Я вам розповів, ну мені здається, вже все чітко, зрозуміло і дуже чітко. Від вас тепер залежить саме основне. Прийняти правильне рішення. Дякую за увагу. До побачення.